Вітаю вас, мої любі рибки! Сьогодні ми з вами подивимось, що приготував для вас лютий місяць 2024 року. І розпочнімо, як завжди, із вашої основної карти місяця. Так, і це у нас гвоздика із ключовим словом плітки. Ну, плітки, вони можуть бути, звісно, різні, воно може бути вам на користь, воно може бути вам на шкоду, але загалом я бачу, що в лютому буде дуже багато інформації довкола вас. Так, це може бути і корисна інформація, і якийсь просто, знаєте, інформаційний шум, який вас відволікає, але така багато потоків інформації і така стихія повітря. Стихія повітря, стихія комунікації, інформація, оце все буде присутнє у вашому лютому. Давайте візьмемо ще карти, аби дізнатися більше, чи це буде вам корисно, чи це навпаки вас буде тільки мучити і стомлювати. І візьмемо карту від іншого оракулу для цього. О, <laughs> бачите, дух повітря якраз таки. Може бути, ви будете просто більше комунікувати цього лютого із людьми, ніж ви робили до цього. А може бути, що ви будете комунікувати саме із людьми, у яких багато повітря в натальній карті. Це близнюки, водолії, терези, щось таке може бути. Але ключове слово цієї карти – це знання. Знання, і воно мені говорить про те, що ці плітки і ця велика кількість інформації, комунікації, так, вона, звісно, може вас виснажувати, але ви отримуєте якесь дуже важливе знання цього лютого. І навіть, знаєте, навіть якщо це будуть плітки про вас і якийсь хейт, він може вас на початку засмутити, але ви зможете використати цю інформацію задля власного розвитку. І у власній подорожі я чую, бо, бачите, вона тут на човні пливе кудись. Може, вам ці знання допоможуть просунутися вперед до вашої мрії, може переїхати кудись, може піднятися по кар'єрних сходах. Куди ви хочете, туди вона вам і допоможе попасти, ця інформація. Тому не бійтеся цієї комунікації, пірнайте у неї. Так, вона може виснажувати, особливо таких чутливих людей, як ви, любі мої рибки, таких емпатичних. Ви можете бути більш інтровертивними, вас може більше виснажувати інформація і комунікація, але вам необхідно це зробити цього лютого, бо у цій інформації є дуже важливе знання для вас. Ну і також ви можете навчатися чогось, розпочинати нове навчання, поступати кудись, проходити якісь курси, і це буде дуже-дуже корисним для вашого майбутнього, любі мої риби. Так, від іншого оракулу ще візьмемо карту. Угу. А тут у нас конект із вогнем. Тут у нас конект із вогнем. І знову ж таки я бачу багато людей довкола вогнища. І, до речі, вогонь не горить без повітря, так? Тобто без певних знань ви не можете щось створити разом із іншими людьми. Ось таке я чую. Тобто обов'язково буде більше комунікації, і вам потрібна вона дійсно. І задля того, аби щось зробити, вам потрібно буде об'єднати ваші знання із іншими людьми. І це може бути навіть не про якусь серйозну справу, а просто про пікнік, про відпочинок разом, так? Але задля цього вам, щоб створити чудовий відпочинок, вам також потрібно об'єднати зусилля буде, щоб кожен прийшов і кожен привніс щось своє у цей відпочинок. Але, звісно ж, я думаю, що для багатьох із вас це про більш серйозні речі, бо тут у нас знання. І ви можете, або можете, знаєте що, ви можете на такому відпочинку, який, здавалося б, нічого корисного не може принести, ви можете дізнатися якусь дуже важливу інформацію, якесь отримати знання важливе з цих пліток, яке вам допоможе у подальшому. Цікаво, цікаво. А може ви разом із якимись людьми будете об'єднуватися, аби вивчати щось разом, аби створювати щось разом. Але ваші знання грають роль тут. Те, що ви знаєте, те, про що ви говорите один з одним. Бо без повітря, без цих знань вогонь не зможе палати. П'ятірка жезлів. Так, якісь... Насправді це спілкування, так, я так сказала, що це буде дуже корисним, але це не буде легким процесом зовсім, бо ви будете і конфліктувати, і через ці плітки, і якусь конкуренцію з цими людьми відчувати, можливо. Така енергія тут неприємна, не збалансована, не гармонійна. По п'ятірці жезлів це війна, це конкуренція і це конфлікти. Але я чогось, так, неприємна енергія, зараз скажу. Але я чогось одразу згадала фразу, що у конфлікті народжується істина. Взагалі-то ця фраза не так звучить, але зараз я її почула саме так. Тобто це потрібно вам все пройти. Вам це потрібно пройти, аби отримати знання якесь важливе. І вам буде нелегко через це проходити. По дев'ятці мечів, дійсно, ви будете дуже тривожитися, ви будете переживати, навіть може не спати ночами через це.
Але повірте, це, як би це не звучало зараз, це на краще, бо ви отримуєте дуже важливе знання, без якого ви не змогли би створити в подальшому своє щастя і, можливо, не змогли б взагалі жити далі. Бо вогонь – це символ життя, символ життєвої енергії. Четвірка кубків. Угу. Ієрофант. Так, багато хто з вас піде вчитися, бо тут і знання, і ієрофант як учитель, тобто якісь курси, або студентство, або підвищення кваліфікації, або ви будете вивчати щось самостійно, вдома там по Ютубу. Щось вивчати ви точно будете. І, можливо, вам задля цього доведеться відмовлятися від чогось. Відмовлятися від певних пропозицій, можливо, навіть і відпочити, і погуляти, бо ви будете зайняті тим, що ви будете отримувати ці знання. Справедливість. Справедливість настане у цій ситуації, за яку ви переживаєте, у конфліктній ситуації, у ситуації пліток. Якщо хтось буде зводити на вас наклеп якийсь, це все розкриється. І оце знання, так, не тільки ви набудете знання, а світ набуде знання про істину в певній ситуації. Тобто, якщо ви не винні в цій ситуації, то світ це побачить і визнає. Що б там не було наплітковано до цього. Паж жезлів. Угу, так. І нова енергія, новий ентузіазм у вас з'явиться у житті через це знання, через те, що всі дізналися правду, якщо якась ситуація була така, яка на вас кидає тінь. Або через ту інформацію, яку ви дізнаєтеся. Дійсно, тут у нас вогонь, бачите, це життєва сила, енергія, пристрасть. Можливо, навіть якісь нові стосунки у вас почнуться, так? І паж жезлів – це також пристрасть, життєва енергія, новий початок у натхненні, у ентузіазмі, або, можливо, також, знову ж таки скажу, і якісь нові стосунки навіть у вас розпочнуться. Двійка пентаклів, так, вам буде доводитись від чогось відмовлятися, бо ви не будете встигати жонглювати і тим, і іншим. Тобто іноді ви будете встигати, а іноді вам потрібно буде сказати ні.
І туз мечів завершує ваш розклад. Знову ж таки, це карта про навчання, може бути, про знання, про певні іспити. І вона разом із Ієрофантом тут лежить, і тут у нас знання. Тобто, любі мої, цей місяць він не пройде просто так <laughs> повз вас. Ви отримуєте якесь дуже важливе знання. І світ отримує якесь дуже важливе знання про вас і про певну ситуацію, в якій ви перебуваєте, що змінює все ваше подальше життя. Дуже цікаво. Тому у ті хвилини, коли вам буде погано, коли ви будете переживати, коли ви будете у цих конфліктах варитися, будь ласка, просто пам'ятайте, що справедливість настане, що ви отримуєте важливі знання в процесі цього, і світ дізнається, як ця ситуація відбувалася насправді. І тоді ви знаєте, як наче ви здаєте іспит там, магістра, так? І переходите вже із стану студента в доросле життя, вже в робочу діяльність. Ну, це як приклад, таке відчуття, так, що якийсь важливий іспит, важливе знання ви отримуєте і розпочинаєте новий шлях. Він, звісно ж, він буде пов'язаний з цим знанням, але він буде новим у якості того, що, ну, ваше життя зміниться, як, якщо ви пам'ятаєте, якщо це вже було в вашому житті, як коли ви були студентом і потім ви пішли на роботу після того, як закінчили університет. Ось такий момент переходу, так, у вас відбуватиметься цього лютого. Так, ну що ж, любі мої рибки, тут більше нема чого мені додати. Якщо вам сподобався цей розклад, то ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу усього цього. І, звісно ж, підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої наступні передбачення. А я бажаю вам всього найкращого. Бувайте, любі рибки!